Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 28 квітня, понеділок, вечір. Вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя» на моєму YouTube-каналі, програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Ну, декілька тем, на які я хотів би на початку звернути увагу. Також ми поговоримо і про інші теми, які також висвітлювали впливові світові ЗМІ. Ну, мова, безумовно, перша тема – це зустріч Зеленського Трампа у суботу у Римі, в базиліці Святого Петра, напередодні похорон Папи Римського. Про цю зустріч вже третій день пишуть, обговорюють, які наслідки, що це може означати і що буде далі. І також зараз, ну, одна з головних тем – це мова про заяву Путіна щодо триденного перемир'я з нагоди, як на Росії говорять, великої перемоги у Другій світовій війні. І також не обійшли своєю увагою світові ЗМІ офіційне підтвердження вже Північною Кореєю наявність своїх військових в Курській області і допомозі у війні проти України. Отже, давайте подивимося, як про ці та інші події повідомляли, повідомляють впливові світові ЗМІ сьогодні. Associated Press. Росія оголошує 72-годинне припинення вогню в Україні наступного тижня з нагоди Дня перемоги у Другій світовій війні, пише Associated Press. Ну, як би там не було, це одностороння така заява. Зрозуміло, що, на мою думку, тут мова йде про те, щоб не було якихось сюрпризів, бо очікують гості і президента Китаю Сі Цзіньпіня, і президента Бразилії, ще там мають приїхати глави держав деяких. Тому, напевне, Путін не хоче виглядати як таким, що не може забезпечити протиповітряну оборону від українських поки що дронів, не ракет. І от він в такий спосіб, на мою думку, хоче себе убезпечити перед гостями, яких він запросив на парад 9 травня до Москви. The Washington Post. Північна Корея вітає героїчні подвиги своїх військ, які воюють в Росії. Ну і пишеться, що КНДР у понеділок, тобто сьогодні, вперше визнала, що вона відправила солдатів воювати у війні Москви проти України, вихваляючи чудових солдатів за їхні героїчні подвиги в Курській області Росії. Підтвердження Північної Кореї, опубліковане на першій шпальті державної газети Родонг Сінмун, з'явилося одразу після заяви Росії у неділю, в якій вона високо оцінила спільні зусилля солдатів двох країн щодо перемоги над українськими військовими в західній Курській області Росії, пише The Washington Post. Ну, там ще якусь частину невелику, на жаль, але поки що Збройні сили України ще утримують у Курській області.
Newsweek. Україна закликає до негайного припинення вогню у відповідь на заяву Росії. Ну, мова йде про те, що дійсно там міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що якщо Росія хоче, ну, перемир'я, хоче припинення вогню, то треба, щоб це було всеосяжне і безумовне припинення вогню, ну, про яке говорили в свій час на зустрічі американська та українська делегація в Саудівській Аравії. Нью-Йорк Пост. Росія оголошує триденне припинення вогню в Україні на честь Дня Перемоги. Ну, знову кажу ще раз, ця інформація, яка з'явилася з Москви, вона зараз безумовно там в перших, я би сказав так, порядку денного чи інформаційних повідомленнях світових засобів масової інформації. Ну і кожен там гадає щось, пише щодо того, чому, навіщо і що це означає. Я вже свою думку сказав з цього приводу, ще раз коротко повторюсь. Ну, на мою думку, Путін хоче себе убезпечити від неприємностей ударів українських поки що дронів. Велика Британія, The Guardian. Трамп каже, що, на його думку, Зеленський готовий відмовитися від Криму, незважаючи на попередні, ну, заяви Володимира Зеленського. Про це пише The Guardian. Ну і, зокрема, що він виступав перед журналістами в аеропорту Нью-Джерсі в неділю, через день після зустрічі з Зеленським в Ватикані. Трамп сказав: "О, я думаю, що так", відповідаючи на запитання, чи вважає він, що Зеленський готовий відмовитися від території. Ну, це насправді цікава заява його. Ну і там нагадує The Guardian, що Reuters опублікувало і показало ці план мирний США, де пропонують зберегти за Москвою захоплену територію під час цього широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Ну і наводить The Guardian слова міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. Він у неділю заявив, що пропозиція США щодо передачі території України Росії схожа на капітуляцію. Він про це сказав в інтерв'ю телекомпанії АРД. The Telegraph. The Telegraph, ну, на мою думку, достатньо цікава така стаття. Це стаття Оуена Меттьюза, це історик, письменник, журналіст. Ну, заголовок статті: "Не обманюйтеся, Путін вважає Трампа дурним. На кожну оливкову гілку, яку Росія пропонує правою рукою, вона продовжує бити українців лівою". Ну і там він описує, яка може бути реакція Трампа, зокрема, як виглядає Дональд Трамп, коли він дуже розлючений. Володимир Путін, здається, безрозсудно налаштований це з'ясувати. Але як помаранчева версія неймовірного Халка, Кремлю точно не сподобається Трамп, коли він розлючений. Ну, це цікаве, на мою думку, таке порівняння з помаранчевим, з зеленим Халком, помаранчевого Халка, так от Трампа. Ну, там він говорить про те, що коли посланець Стів Віткофф гуляє по Арбату вдень, а вночі там завдають ракетні удари росіяни по українських містах Кривий Ріг, Суми, Харків та Київ, що останнє одностороннє припинення вогню, укладене Путіном, яке охоплює 3 дні святкування Дня Перемоги, точно відповідає у цій схемі, що оливка гілка одною рукою, а другою так завдають ударів. Ну і, зокрема, пише Меттьюс, що за винятком того, що ця заява пролунала лише через кілька годин після того, як міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров так оприлюднив останній список жорстких вимог Кремля щодо припинення війни, які включають офіційне визнання там російської території. Ми про це трохи пізніше поговоримо, про цю статтю, про інтерв'ю, там статтю в бразильській газеті. Путін у своїй зарозумілості розраховує на те, що Трамп ніколи насправді не використає повну фінансову та регуляторну міць Америки проти нього, продовжує Меттьюс в The Telegraph. Путін вважає, що він знає міру Трампа і що спосіб завести його – це апелювати до його жадібності. Звідси посланець Кремля Кирило Дмитрієв гучно розповів про спільні американо-російські нафтові проекти. Ну і пише він далі, Меттьюс, що деякий час здавалося, що Трамп справді клюнув на цей гачок. Ще 20 квітня Трамп опублікував повідомлення, ну, про те, що Київ, Москва може почати великий бізнес зі США, які процвітають, і заробляти статки. Але ознаки того, що терпіння Трампа вичерпується, стають дедалі частішими, пише The Telegraph. Що станеться, якщо Росія не припинить стріляти? Ми можемо бути впевнені лише у двох речах, пише Меттьюс. Путін намагатиметься продовжувати свою дипломатичну шараду якомога довше, і Кремль намагатиметься всіма силами перекласти провину за будь-який провал переговорів на українців. Однак із цією стратегією є проблема саме те, що Зеленський вже прогнувся, щоб задовольнити майже кожну вимогу США, ну, зокрема там амбіціями України в НАТО. Юридичне визнання Криму, ну, мова йде тільки про Крим. Юридичне визнання Криму є вирішальним фактором для Києва. І саме тому Путін, ймовірно, зосередиться на цьому питанні, щоб вбити ще більше розбіжностей між Києвом, Вашингтоном та Європою. Момент істини в цих переговорах настане, якщо вірити Трампу, протягом кількох днів. От така цікава, на мою думку, стаття вийшла сьогодні в The Telegraph. Франція, французька газета Le Monde. Дональд Трамп хоче постійного припинення вогню в Україні, а не тимчасового. Ну, про це сказала прес-секретар Білого дому Каролін Лівіт, відповідаючи там на питання щодо цього триденного перемир'я, яке запропонував Путін. Президент чітко дав зрозуміти, що він хоче постійного припинення вогню, заявила речниця Білого дому. Ну і також державний секретар США Марко Рубіо заявив у неділю в ефірі NBC: "Ми близькі до угоди, але недостатньо близькі. Я думаю, що цей тиждень буде вирішальним", пише французька газета Le Monde. Французька газета Le Figaro. На відео, оприлюдненого для ЗМІ країни в понеділок, 28 квітня, видно, як північно-корейські солдатів навчають російські військові на полі бою.
Лідер Північної Кореї Кім Чен Ін раніше того ж дня згадав про російський альянс, заявивши, що Пхеньян задоволений тим, що участь підрозділів Збройних сил КНДР у війні зміцнила зв'язки між двома країнами. Ну і також Фігаро наводить слова Путіна. Російський народ ніколи не забуде подвиг бійців північно-корейського спецназу. Ми завжди будемо шанувати північно-корейських героїв. Ну і згадує, нагадує Фігаро, що у жовтні минулого року речник Кремля Дмитро Пєсков відкинув повідомлення про те, що Росія використовує північно-корейські війська у війні в Україні, назвавши їх фейковими новинами. Отак от вірити з офіційним заявам Кремля. Про це пише Ле Фігаро. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Лавров повторює максимальні вимоги щодо припинення війни. За словами міністра закордонних справ Сергія Лаврова, Росія наполягає на міжнародному визнанні українських регіонів Крим, Луганська, Донецька, Запорізька та Херсонської областей російськими. Про це Лавров заявив в інтерв'ю бразильській газеті «О Глобо». Сусідня країна повинна залишитись поза блокою та не повинна вступати в НАТО. Ну, також Україну необхідно демілітаризувати та денацифікацію провести. От таке от слово вигадали росіяни, що, бачите, мені навіть з першого разу не вдається його повторити, бо це повна нісенітниця щодо денацифікації України. Лавров також вимагав скасування західних санкцій проти Росії та повернення заморожених активів. Росія також вимагала гарантій безпеки від того, що вона назвала ворожими діями з боку НАТО, ЄС та окремих держав проти своєї країни. Отак, немало, не багато, не мало. Тагесшпігель. Путін оголошує про припинення вогню з 8 по 11 травня. А Трамп закликає до постійного припинення вогню. Ну, Тагесшпігель там, посилаючись на Reuters, на агентство France Presse та німецьке агентство преси, от якраз щодо цього перемир'я, яке об'явив Путін, і написала матеріал. Крім того, Росія готова до мирних переговорів без попередніх умов. Також про це пише Тагесшпігель. Український уряд обережно відреагував на заяву Росії: якщо Росія хоче миру, гармати повинні негайно замовкнути, каже міністр закордонних справ Андрій Сибіга, пише Тагесшпігель. І речниця президента США Дональда Трампа Каролін Лівіт заявила у понеділок в Вашингтоні, ну, щодо того, що потрібно постійне перемир'я, бо цього хоче президент Трамп. І нагадує нам Тагесшпігель, що зовсім недавно, в Велику суботу, керівник Кремля наказав про 30-годинне припинення вогню на Великдень, до якого приєдналася Україна. Але Москва не захотіла продовжити його на вимогу президента України щодо припинення ще на 30 днів, пише Тагесшпігель. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Трамп вважає, що Зеленський може поступитися Кримом у рамках мирної угоди. От про це от насправді дійсно писало достатньо багато засобів масової інформації. Не знаю, звідки Трамп взяв таку інформацію, не знаю, що вони там говорили. Бачите, про ту зустріч Трампа і Зеленського у соборі Святого Петра. Там багато-багато було різних інтерпретацій. Ну, бачите, Трамп чомусь вирішив, там, пам'ятаєте, ми вже про це говорили, що була продуктивною зустріч, сказали в Білому домі. Ну, а тепер Трамп каже, що ніби Зеленський готовий відмовитися від Криму. Ну, я так не вважаю. Міжнародне інформаційне агентство із Іспанії, ЕФЕ. Прага до квітня відправила до України 400 тисяч великокаліберних снарядів. Про це повідомив чеський телеканал СТ-24 сьогодні у понеділок. Ну і там нагадую, що це було започатковано на 2000, ініціатива ця чеська 2024 року, зараз приєдналося 18 країн. Ну і що минулого року було доставлено близько 1,5 мільйона снарядів різного калібру, причому чехи надали 40 мільйонів євро, повідомляє ЕФЕ. Італія, італійська газета «Ля Републіка», зустріч Лаврова та міністра закордонних справ Китаю перед самітом БРІКС у травні. Двостороння зустріч міністра закордонних справ Китаю Ван І та міністра закордонних справ Росії Лаврова передувала відкриттю зустрічі міністрів закордонних справ БРІКС у Ріо-де-Жанейро. Ну, вони такі, ми пам'ятаємо, там намагаються використати цю організацію як так противагу США і Заходу. Це було за часів Джо Байдена. Тепер цікаво, яка буде, ну, стратегія, яка буде лінія поведінки країн-членів БРІКС. Вчора глава бразильської дипломатії Мауро Вієйра також зустрічався з Лавровим, пише Італійська Республіка, щоб обговорити візит президента Бразилії Луїса Лули да Сілву до Москви в травні. І так він там збирається приїхати з державним візитом з 8 травня по 10, і там буде якраз на параді 9 травня. І також Італійська Республіка пише, що через 2 дні очікується, що бразильський лідер прибуде до Пекіна, де запланована його участь у зустрічі співтовариства держав Латинської Америки та Карибського басейну з китайцями. Італійська Ла Стампа. Рютте. Сильний Київ – найкращий шлях справедливого миру. Німеччина є головним прихильником України з точки зору допомоги. Її підтримка допомагає Україні залишатися сильною, а сильна Україна – це найкращий спосіб забезпечити справедливий і тривалий мир. Про це сказав генеральний секретар НАТО Рютте. Він зустрічався з президентом Німеччини Штайнмаєром з нагоди 70-річчя вступу Німеччини до НАТО. От я тут абсолютно з ним згоден. Сильна Україна, вона тільки може бути гарантом справедливого миру. Я сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. Це все допомагає моєму YouTube каналу. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І не забуваймо, незважаючи ні на кого і на що, все буде Україна!